Добрий день глядачам нашого YouTube каналу. Сьогодні хочемо поговорити, як під час довготривалих відключень світла, які розпочалися в Україні з листопада місяця, отримувати інформацію, новини, події і таке інше. Адже під час таких довготривалих відключень, як ми всі знаємо, дуже погано працює мобільний інтернет або він взагалі не працює. Отже, єдиним джерелом залишалося радіо, по якому так само йшли єдині новини. Але є ще одне джерело, про яке хочемо сьогодні розповісти. Це цифрове телебачення Т2, яке, як не дивно, під час відключень світла працює завжди. Отже, що нам потрібно для того, щоб дивитися Т2, коли відсутнє світло? Перше, це потрібно джерело живлення. В якості джерела я використовую ось такий електросамокат. Ну, звичайно, не сам електросамокат, а його батарею. Батарея в нього літієва на 250 Вт, вихідна напруга 36 вольт. Така напруга є стандартною для майже всіх електросамокатів. Для перетворення з 36 вольт 12 я використовую ось такий перетворювач. Придбаний він був на Аліекспресі. Вхідна напруга від 36 до 72 вольт, вихідна 12 вольт, ну а струм при 12 вольтах 10 ампер. Щоб підключити його до електросамокату, я спаяв ось такий перехідник з роз'ємом 5,5, який вмикається в самокат. На 12-вольтовому кінці був припаяний ось такий розгалужувач на два звичайних гнізда від автомобільного прикурювача. Друге, нам потрібен автомобільний телевізор або будь-який інший, який має живлення 12 вольт. Якщо він одразу може приймати канали Т2, це дуже чудово. Якщо ні, то ми використаємо ось таку приставку Т2. Вона в мене провалялась декілька років в шуфляді, я її вже не користувався. Але достав, вона чудово працює, тому використав її. Живиться вона від 5 вольт. Роз'єм такий самий 5,5, але живлення на 12,5 вольт. Тому був спаяний ось такий перехідник 5,5 на USB. Використаний був старий шнурок USB, до якого був припаяний сама вілка 5,5. Споживає така приставка при 5 вольтах 2 ампера, ну а телевізор споживає 0,7 ампера. Ну і третє, нам потрібна антенна Т2. В великих містах було достатньо кімнатної антени, але я живу в маленькому місті, тому я використаю звичайну антенну, так звану польську, яка стоїть в мене на покрівлі.
В квартиру заведений кабель. Сигнал доволі потужний, тому я використовую без підсилювача, тому відсутність світла не заважає отримувати сигнал Т2. Ну що ж, збираємо, так сказати, все це вкупу. Під'єднуємо наш перетворювач самокат. Для перетворення 12 вольт в 5 для живлення приставки Т2 використовуємо, звичайно, автомобільний перетворювач. Під'єднуємо. Вставляємо антенну Т2. Ну і заживлюємо сам телевізор. Ну і під'єднуємо наш телевізор до приставки Т2. До речі, звук в моєму телевізорі не дуже гарний, тому для відтворення звуку я використовую звичайну Bluetooth-колонку, яка підключена аудіошнурком одразу до телевізора. Отже, вмикаємо.
AUX mode.
Завантажується приставка, чекаємо.
Тому що новинарня — це ж канал не тільки для глядачів, а ви підписуєтеся, звичайно, і поширюєте це відео, а й для експертів, які стають якимись там лідерами і каталізаторами.
Ну, як бачимо, чудово можемо дивитися єдині новини та всі інші канали.
І виклала у соцмережу.
Слухайте, це таке весняне кольє, ну така плану.
Отже, ось так, використовуючи те, що в мене вже було, ми дивились новини восени, коли почалися довготривале відключення світла.
І найсильніше кольє, що тут по всій довжині, ну тобто от від А до Я, тобто від ось цього підвісу, да, і вище, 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 да, і воно, ну, це не квіточки, просто ці квіточки із центральною частинкою оформленою.
Звичайно, замість батареї електросамоката можна також використати автомобільний акумулятор. Зараз покажемо, як це зробити. Вимикаємо, відключаємо від самоката, від'єднуємо живлення від нашого перетворювача. Беремо автомобільний акумулятор, в даному випадку ми для прикладу візьмемо менший за розмірами мотоакумулятор. Під'єднуємо до нього подовжувач. Це звичайні крокодили і гніздо прикурювача, який ми під'єднуємо розгалуджувач на 3 прикурювача. Вмикаємо так само в нього наше живлення і вмикаємо. Чекаємо завантаження.
Які вдягаєш на прикладну пару.
І, як бачимо, все працює.
Ну, це зараз тренд, скажімо так. Бачите, вона безрозмірна.
Ну, а для тих, кого немає ні самоката, ні автомобільного акумулятора чи мото, можу ще порадити зібрати таку збірку з трьох літій-іонних акумуляторів 18650. Зібрано у нас двох холдерів 1 на 2, 1 на 1.
Спаяний між собою за потрібною мені схемою, адже сюди я вивів два таких жорстких проводи, бо сюди я під'єдную крокодили, і воно в мене використовується в якості освітлення, живлення освітлення. Отже, те саме використовуємо той самий перехід, що на автомобільний акумулятор, приєднуємо, під'єднуємо розгалужувач на 3, під'єднуємо приставку і сам телевізор. Вмикаємо, ну і чекаємо завантаження.
Вже на шляху до такої ваги. Санзу також був малюком цієї родини.
Потім є ще серединки.
Ось так. Сподіваємося, що наші поради, як можна подивитися
Вони, до речі, шандельєри.
новини по телебаченню, а саме ефірному Т2, вам сподобались.
Ось такого плану. У нас будуть шандельєрчики. Ось так. Застібочка і палітка.
Тому до побачення і до наступних зустрічей.
Ось. Сережечки.